Так, починаємо перегляд наших торгових приміщень. Василя Стуса тридцять п'ять А. Будинок наполовину готель, наполовину житловий. Також бачимо. А поруч торговий центр. Так, в нашому торговому приміщенні бачимо вхідна група і вікно справа, праворуч від приміщення. Так, і такий бачимо пейзаж. В принципі, кажуть, що будинок. Тобто, якщо ми приміщення розглядаємо під салон красоти, під продуктовий магазин, алкогольний, якийсь барбершоп, в цій локації буде до, достатньо клієнтів. А також із плюсів зручна заїзд парковка, і також припаркуватись можна зі сторони самого торгового центра, як і на самому житловому комплексі. А також в самому житловому комплексі є підземний паркінг. Будинок був дуже швидко заселений, зданий у двадцять третьому році, завдяки тому, що квартири здавалися з ремонтом. Людині для того, щоб заселитись, достатньо було поставити кровать і меблі, а так ремонт повністю під ключ був від забудовника. Тому Ж К, в принципі, щільно заселений, як самі квартири, так і готель.